Малят я всіх вітаю та казочку свою починаю. Жив був кольоровий світ, де кожен колір мав свою чарівну історію. Одного разу сонечко вирішило познайомити всіх малят з веселим жовтим кольором. Сонечко прокинулося рано вранці і посміхнулося. Його промінчики були яскраво жовтими, і вони освітлювали все навколо.
Жовтий колір – це колір радості та тепла.
Сказало сонечко. Того ж дня всі помітили багато цікавого. Бджілки літають від квітки до квітки, збираючи мед з яскраво жовтих квіток. А ще на ставку всі побачили каченят. Їхні пухнасті пір'ячка теж були жовтими, і вони весело пливли по воді. Кликали каченята, запрошуючи пограти. А знаєте, що ще було жовтим? Смачний соковитий банан, який малята їли на обід. Він був таким же жовтим, як сонечко в небі. І тоді сонечко промовило малятам.
Запам'ятайте, жовтий колір завжди поруч, коли весело, тепло і світло.
Так малята дізналися, що жовтий колір можна побачити скрізь, де є радість і сонячне тепло. І відтоді вони завжди шукали жовті предмети навколо себе, радіючи їхній яскравості. Малята, пригадайте, а де ви бачили жовтий колір сьогодні? І які ще предмети жовтого кольору ви знаєте? Назвіть їх. Знайдіть жовті предмети навколо себе. Я вам дуже вдячна. Рада, що ми з вами сьогодні зустрілися. Бажаю вам гарного сонячного дня. До нових зустрічей!